Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Левіафан. Левіафан – це могутня міфічна істота, яка з'являється у біблійній, юдейській, християнській, а пізніше у західній демонологічній та літературній традиціях. Він асоціюється з морським чудовиськом, хаосом, темрявою та силою знищення. Походження – Біблія. Юдейська Тора або Старий Заповіт. У книзі Йова 41 Левіафан описується як величезна морська істота, яку неможливо підкорити. Він дихає вогнем, має броньоване тіло і вселяє жах у всіх навколо. В Псалмі 104:26 Левіафан згадується як створіння, яке Бог створив, щоб гратися в морі. У Ісаї 27:1 згадується, що Господь покарає Левіафана, змія втікача, змія крученого, і уб'є дракона, що в морі. Ці згадки символізують Левіафана як первісний хаос, з яким бореться божество. Опис та символіка, розмір, величезне чудовисько, подібне до дракона або гігантського змія, стихія, вода, особливо океан, море, безодня, поведінка, агресивний, нестримний, непідконтрольний, символізує хаос, зло, первісну силу природи, яку не може приборкати людина. Особливості – залізна луска, вогненне дихання, здатність поглинати кораблі, символічне значення. У юдаїзмі Левіафан вважається однією з трьох первісних чудовиськ, поряд з Бегемотом, сухопутне чудовисько, та Зізом, небесна істота. За деякими міфами, Бог знищить Левіафана в кінці часів, і з його м'яса праведники отримують частування у месіїнському бенкеті. У християнстві Левіафан часто асоціюється з гріхом, зокрема гординею, заздрістю або єрессю. У деяких середньовічних текстах Левіафан розглядається як один із демонів пекла, підпорядкований сатані, або навіть як прояв самого сатани. У демонології. У гримуарах і ключі Соломона та подібних працях Левіафан фігурує як один із семи князів пекла, іноді ототожнюється з демоном заздрості. У системі Лавея, церква сатани ХХ століття, Левіафан є одним з чотирьох князів пекла поряд з сатаною, Люцифером і Беліалом, і відповідає за стихію води. Левіафан в окультних текстах.
Книга Еноха. Хоча більше уваги приділяється іншим істотам, наприклад, Григорію, в апокрифах згадується самка Левіафан, що перебуває у водній безодні. Кабалістичні джерела. Левіафан трактується як духовна сила, що може бути або ворожою, або частиною космічного порядку. Цікаві факти. Походження слова. Іврит Левіафан може означати скручений, звивистий. У давніх уявленнях Левіафан є відображенням стародавнього архетипу морського чудовиська, схожого на Тіамат у месопотамській міфології, Юрмунагандра в скандинавській, Апепа в єгипетській. У сучасній культурі його ім'я стало синонімом великої неконтрольованої сили, чи то держава, природа або емоції. У єврейських апокрифах, зокрема в Мідраші Брешит Раба, згадується, що Бог створив два левіафани – самця і самку, але знищив самку, бо інакше ці створіння могли б знищити весь світ, якби почали розмножуватись. Таким чином, у світі залишився лише один левіафан – самець, що живе у водній безодні. В єврейській традиції левіафан мешкає в морі, іноді це Середземне море, безодня Тегом, глибоке первісне море в книзі буття. Існує легенда, що вхід до його печери – це одне з найглибших місць в океані. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!